Добрий день! Вас вітає восьма школа. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у учнів та вчителів нашого навчального закладу, які впевнено вірять у нашу перемогу та незламність українського народу.
Куди б ви поїхали після закінчення війни?
По Україні, Закарпаття, Львів, Тернопіль. Взагалі по Україні.
До бабусі.
Хотіла б я б сказати, щоб я поїхала по тим місцям, де йшли бої, але страшно, ну відверто страшно. Страшно не через те, що там міни, а просто страшно побачити ті розорені міста, села нашої країни.
В Крим.
Нікуди не поїхав, я б залишився в рідному Києві.
Я проти того, щоб кудись виїжджати, тому що я завжди вважаю, що справжній українець той, який знаходиться на українській землі.
Я залишився би в Україні.
В Іспанію.
Напевне, що поїхала б десь відпочивати, може, в Домінікану.
Ваші перші слова, коли ви дізнаєтесь, що ми перемогли.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Ура!
Перемога, ура!
Я буду дуже радіти та буду гарно святкувати.
Слава Україні! Слава ЗСУ!
Супер.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Так, туди москалів!
З ким ви б хотіли розділити перший день перемоги?
Ну, звичайно, своєю родиною.
Тими, хто поїхав за кордон.
З усіма.
Дякую.
З усіма.
Зі своєю сім'єю.
Мабуть, з моїми друзями, які уїхали у інші країни.
Сім'єю.
З Мироцького Владислава Ігорівна.
Як ви відсвяткуєте перемогу?
Я не знаю, але це буде дуже, дуже щось таке велике свято. Я думаю, що не тільки в моїй сім'ї, а взагалі в Україні.
Гучно.
Я, мабуть, куплю торт, піцу і відсвяткую з родиною.
Мабуть, в школі, тому що починалася війна для мене тут в школі, і закінчиться вона теж буде тут в школі, можливо, в укриття підемо, не знаю, дискотеку з самоврядуванням влаштуємо.
Поїду до бабусі.
Беру тих, кого дуже давно не бачила, хто розкиданий і з ким просто от можна посидіти і поговорити.